За правилами дорожнього руху в осінньо-зимовий період, особливо в темну пору, на одязі пішоходів мають бути світловідбивальні елементи. А якщо взяти до уваги те, що наразі в Україні запроваджена тотальна економія електроенергії і обмежене освітлення вулиць, то використання світловідбивальних елементів стане справжнім порятунком від трагічних дорожньо-транспортних пригод.
Чому так важливо сьогодні носити світловідбивальні елементи на одязі? Таку одежу, яку зазвичай ми носимо восени, видно перед самим автомобілем, коли уникнути аварії майже неможливо. А з використанням на одежі світловідбиваючих елементів людину видно на відстані близько ста тридцяти метрів. Тому поліціянти закликають одягатись самими і вдягати дітей в світлу одежу зі світловідбивачами. Середня ціна за жилет чи пояс становить близько двохсот гривень. А ще є сучасні куртки чи пальто, які повністю зроблені зі світловідбиваючої тканини. І наостанок проведіть бесіду із дітьми про правила перетину доріг по пішохідним переходам. Нагадайте, перед тим як робити крок, треба подивитись ліворуч, а потім праворуч. І лише після того, як рух буде вільним, спокійно, не перебігаючи, потрібно перейти дорогу.